Перейшов за посиланням та втратив понад сто тридцять тисяч гривень. Днями до поліції звернувся п'ятдесятирічний мешканець Срібнянської громади, який повідомив, що з його рахунку зникло більше ста тридцяти тисяч гривень.
другого лютого до поліції надійшло повідомлення від п'ятдесятирічного мешканця Срібнянської громади. Чоловік розповів поліцейським, що на одній із популярних інтернет-платформ він розмістив оголошення про продаж пластикових вікон. Одразу ж через один із меседжерів з ним зв'язався потенційний покупець, який виявив бажання придбати товар. Домовившись про ціну, псевдопокупець надіслав повідомлення з фішинговим посиланням у Viber, нібито для зарахування грошей на карту. Потерпілий перейшов за цим посиланням, заявнику запропонували ввести реквізити та секретні дані його картки. Потерпілий виконав ці умови, після чого з його рахунку зникло більше ста тридцяти тисяч гривнів.
Поліцейські закликають громадян під час купівлі-продажу товарів не переходити за сумнівними посиланнями в інтернеті та не вводити секретні паролі своїх банківських карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах.
Поліція наполегливо рекомендує по телефону або в інтернеті нікому не повідомляйте жодних відомостей про свої банківські картки, адже, переходячи за сумнівними посиланнями, ви даруєте зловмисникам свої персональні дані, у результаті чого шахраї зможуть привласнити всі ваші заощадження з ваших банківських рахунків.